Перший кінний полк чорних запорожців – це військове формування кавалерії армії Української Народної Республіки, що існувало в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятому роках. На його честь свою назву отримала сімдесят друга окрема механізована бригада. Знамено чорних запорожців мало скошений край із зображенням тризуба на лицьовому боці з написом «Перший кінний полк чорних запорожців». Зворотна сторона знамена містила зображення черепа з кістками і напис «Україна або смерть». Ця Адамова голова і відповідний девіз зображені на щиті сімдесят другої О М Б Р. Адамова голова з перехрещеними кістками символізує смерть, однак у військовій термінології це навпаки символ безсмертя.